Що таке тактична ядерна зброя і як Росія може використати її на полі бою? Ця карта підкреслює радіус дії ракети «Атакамс» далекобійної високоточної зброї. Наявність цих ракет в руках України становить значну загрозу для російської армії, оскільки вони роблять аеродроми, бункери та склади боєприпасів вразливими до атаки. У відповідь на це Росія висунула погрози використання тактичної ядерної зброї у районах, де розташовані «Хаймарс» та ракети «Атакамс». Якщо у гіпотетичному сценарії російська армія буде змушена відступити через просування українських збройних сил або успішну контратаку, Росія може відповісти, запустивши ракети «Іскандер» чи «КИНДЖАЛ» із ядерними боєголовками. Ці ракети здатні вражати цілі, розташовані на відстані сто шістдесят — триста двадцять кілометрів від російського кордону. Такий удар буде спрямований на те, щоби порушити українські підкріплення та логістичні лінії, відрізняючи їхню здатність підтримувати подальші операції. Цей підхід, хоча й спекулятивний, підкреслює високі ставки конфлікту та потенційні ризики подальшої ескалації. Тактична ядерна зброя, яку часто називають тактичними ядерними зарядами, це зброя невеликого масштабу, призначена для використання на відносно коротких відстанях. Вона суттєво відрізняється від стратегічної ядерної зброї. Стратегічна ядерна зброя є більшою за масштабами та зазвичай призначена для подолання великих відстаней та завдання масових руйнувань, часто спрямованих на великі міські райони чи критичну інфраструктуру. Під час холодної війни США і Радянський Союз мали арсенали з чотири з половиною тисяч стратегічних ядерних боєголовок, здатних запускатися на великій відстані до території противника. За оцінками на сьогодні, Росія володіє приблизно двома тисячами ста одиницями тактичної ядерної зброї. Два основні російські ракетні комплекси здатні запускати тактичні ядерні заряди: балістична ракета «Іскандер-М» із радіусом дії чотириста-п'ятсот кілометрів і крилата ракета «Калібр», яка має дальність близько півтори тисячі кілометрів. Тактична ядерна зброя суттєво варіюється за розмірами та руйнівною потужністю. Найменші заряди можуть мати потужність усього одну кілотонну чи навіть менше, тоді як більші варіанти можуть досягати ста кілотонн. Для порівняння, атомна бомба, скинута на Хірошіму в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, мала потужність п'ятнадцять кілотонн і спричинила приблизно сто сорок шість тисяч смертей. Потенційне використання тактичної ядерної зброї відповідає концепції ескалації для деескалації, стратегії, спрямованої на примус противника до відступу чи поступок через загрозу ядерної ескалації. Розглянемо, як Росія може використати тактичну ядерну зброю з повітря. Вона готувалася до цього ще з часів Холодної війни, використовуючи різні літаки як основні платформи запуску з повітря. Це призвело до гонки озброєнь між двома супердержавами. У відповідь США розробили Lockheed еф сто сімнадцять Nighthawk бі один Lancer і бі два Spirit – стелс-бомбардувальники, вартість яких сягає мільярдів доларів. Російська відповідь на гонку озброєнь – це ту сто шістдесят, також відомий як «Білий лебідь». Це один із найбільших надзвукових літаків, здатний запускати приблизно шістнадцять крилатих і гіперзвукових ракет. Його попередня версія ту двадцять два ем має стрілоподібні крила, завдяки чому отримала назву «вбивця авіаносців». Також ми розглянемо сценарій, який демонструє наслідки вибуху кількох ядерних бомб і вплив ядерного пилу на країни. Тож залишайтеся з нами у цьому відео. Як було зазначено, Росія має кілька типів ядерних бомбардувальників, зокрема надзвуковий літак Туполєв ту двадцять два ем, ось ту сто шістдесят «Білий лебідь» і, нарешті, літак із турбогвинтовим двигуном ту дев'яносто п'ять, який перебуватиме на службі до дві тисячі сорокового року. Це ядерний ту двадцять два ем, який у Росії називають вбивцею авіаносців, оскільки він може знищувати американські авіаносці. ту двадцять два ем – великий елегантний літак, виготовлений переважно з авіаційних алюмінієвих сплавів, з оптичним корпусом і стрілоподібними крилами. Під час польоту на низьких висотах крила розгортаються для створення підйомної сили, а на надзвукових швидкостях складаються для кращої аеродинаміки. Його оснащено двома турбореактивними двигунами ве де сім ем з форсажними камерами, розташованими з обох сторін хвостового оперення, що дозволяє літаку пролетіти до чотирьох тисяч трьохсот п'ятдесяти миль, сім тисяч кілометрів, без дозаправки в повітрі. Проте росіяни прагнули конкурувати з відомим бі один Lancer у дальності польоту. Вони створили ту сто шістдесят, відомий як блек джек, який може пролетіти до семи тисяч п'ятисот миль, дванадцять тисяч кілометрів. Він оснащений чотирма турбовентиляторними двигунами з форсажними камерами, розташованими по обидва боки крил. Як і старші моделі, він має інтегровану низько розташовану конфігурацію крила зі змінною геометрією. До високопідйомних пристроїв належать закрилки, подвійні щілинні закрилки, спойлери і елерони, які використовуються для керування креном. Цікаво, що старший ту дев'яносто п'ять може пролетіти до дев'яти тисяч чотирьохсот миль, п'ятнадцять тисяч кілометрів, без дозаправки, що значно більше за дальність польоту, але зі значно меншою швидкістю. ту сто шістдесят здатен перевозити шість крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять ем ес стратегічного ядерного призначення у внутрішньому відсіку для озброєнь на обертовій пусковій установці.
Позаду є ще два відсіки, які можуть містити додатково вісім ядерних ракет. У цій частині, таких як ядерні ракети малої дальності Х п'ятнадцять. Це дає загалом близько чотирнадцяти ракет на одному літаку. Примітно, що Ту сто шістдесят зазвичай не несе озброєння під крилами, щоби зберігати швидкість і стелс-характеристики. Як і Ту двадцять два М, Ту сто шістдесят має величезні крила, які можуть розгортатися для створення підйомної сили. Актуатор портового крила дозволяє змінювати геометрію зовнішніх крил від двадцяти до шістдесяти п'яти градусів, що забезпечує високі льотні характеристики як на надзвукових, так і на дозвукових швидкостях. Ці вражаючі характеристики досягаються завдяки чотирьом турбовентиляторним двигунам Ен Ка триста двадцять один, кожен з яких забезпечує максимальну тягу в двадцять п'ять тисяч кілограмів або приблизно п'ятдесят п'ять тисяч фунтів. Двигуни встановлені у двох капсулах під плечовими частинами крила, а повітрозабірники мають регульований вертикальний клин. Ця технологія дозволяє Ту сто шістдесят досягати швидкості близько дві тисячі двісті двадцять кілометрів на годину. Ту двадцять два М також є чудовим бомботягачем. Він може нести до п'ятдесяти тисяч фунтів навантаження, якщо заповнений до максимальної місткості. Він може перевозити близько шести одиниць короткодистанційних ядерних ракет Х п'ятнадцять у відсіку для озброєння. Крім того, він може використовувати старі звичайні бомби, такі як ФАБ тисяча п'ятсот. Оновлені версії Ту двадцять два М здатні нести чотири гіперзвукові ракети «КИНДЖАЛ» з обох боків крил і після вихлопної структури. Відомий як вбивця авіаносців, Ту двадцять два М може летіти низько над морем, тримаючись за кілька миль від цілі і випускаючи чотири гіперзвукові ракети одна за одною. Ці надзвичайно швидкі ракети можуть летіти дуже близько до поверхні. Захисна система авіаносця може відповісти ракетами Sea Sparrow, розташованими спереду та позаду, знищивши одну чи дві з ракет, що наближаються. Однак останньою лінією оборони є гармати Гатлін на борту авіаносця. Ці гармати служать кінцевою системою ближньої підтримки і можуть знищити одну або кілька гіперзвукових ракет. Але якщо навіть одна російська ракета «КИНДЖАЛ» прорветься через оборону авіаносця США, вона може серйозно пошкодити і вивести з ладу операції цього мільярдного літаючого аеропорту. Звідси й назва вбивця авіаносців. Щоби зрозуміти його розміри, порівняємо з людиною. Це справді величезний літак. Поглянемо на його розріз. Ось так можуть виглядати тактичні ядерні ракети «Іскандер» всередині, хоча ці анімації потрібно сприймати критично.
Починаючи знизу, є викидний контейнер. Друга частина включає керовані аеродинамічні поверхні, прикріплені до реактивних лопаток. Третя частина ракети – це двигун. Четверта – секція наведення, а остання – ядерна бойова частина, яка важить близько п'ятисот кілограмів, що становить приблизно тисяча сто фунтів. Уся ця конструкція забезпечує ракеті кінцеву швидкість близько чотирнадцяти тисяч семисот кілометрів на годину або дев'ять тисяч двісті сім миль на годину. Ту дев'яносто п'ять може нести загалом вісім ракет Х сто один під чотирма подвійними пусковими установками, а також шість ракет Х п'ятдесят п'ять у внутрішньому обертовому пусковому пристрої. Ракета Х сто один – це далекобійна зброя, вона більша та важча за Х п'ятдесят п'ять, але має схожий дизайн. У порівнянні з американською ей джі ем сто п'ятдесят вісім, російська ракета має значно більшу дальність. Вона може бути оснащена звичайною або тактичною ядерною бойовою частиною і має дальність до трьох тисяч кілометрів. Як видно з назви, ядерні бомбардувальники створені для доставки ядерної зброї. Погляньмо, як це працює. Три літаки можуть діяти разом у ядерному сценарії атаки. На першому етапі Ту двадцять два М може атакувати ворога, використовуючи ракети Х двадцять два або Х тридцять два, надзвукові крилаті протикорабельні ракети дальнього радіусу дії або «КИНДЖАЛ», спеціально розроблений для ураження авіаносців В М С США. Таким чином, Ту дев'яносто п'ять може бути розташований як командний і контрольний центр, а також вражати менш захищені інфраструктури, такі як звичайні вежі зв'язку. Це уповільнює реакцію ворога на полі бою. Нарешті Ту сто шістдесят блек джек, також відомий як Білий лебідь, запускає крилаті ракети, щойно наблизиться до цілі. Ці ракети летять низько і повільно під радаром ворога, щоби досягти своїх цілей. Ця тактика характерна для всіх бомбардувальників у сценарії ядерної війни. Ту сто шістдесят може відкрити свої відсіки для зброї і випустити крилаті ракети одну за одною. Ці ракети розгортають крила після скидання і летять до своїх цілей, створюючи ядерний вибух під час удару. Проте наслідки такої атаки можуть викликати ядерний осад. Під час детонації ядерної зброї пил, змішаний із радіоактивними продуктами розпаду, піднімається в радіус вибуху і навіть може поширитися на країну, яка здійснила атаку, і її населення. Ядерний пил може розповсюдитися по всій Європі, Росії, Китаю та навіть частині Азії, якщо вибух станеться у повітрі. Це створює ситуацію, в якій ніхто не виграє, оскільки постраждають багато людей, включно з ініціатором нападу.